Після зустрічі на Капітолійському пагорбі у середу новообраного президента Дональда Трампа чекають у Білому домі. Чинний президент Джо Байден запросив свого наступника, аби обговорити мирну передачу влади, а також пріоритети політики, як внутрішньої, так і зовнішньої. За словами радника із нацбезпеки Джейка Саллівана, Байден, зокрема, переконуватиме Трампа продовжити підтримку України. Тим часом новообраний президент вже почав формувати свою команду. Напередодні він оголосив, що номінує конгресвумен із Нью-Йорка Еліз Стефанік на посаду постійної представниці США при ООН. Він також повідомив, що Томас Гоман, який за першого президентства Трампа виконував обов'язки керівника імміграційної служби, опікуватиметься справами кордону і виконанням передвиборчої обіцянки депортувати велику кількість незаконних мігрантів із країни. У вівторок Дональд Трамп оголосив, що призначив конгресмена із Флориди Майка Волтца на посаду радника із нацбезпеки у своїй адміністрації. За повідомленням американських ЗМІ з посиланням на джерела у перехідній команді, на посаду держсекретаря США Трамп планує номінувати сенатора Марко Рубіо.